Як може допомогти Ісус Христос? Ісус – це Слово Боже. Коли людина починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. Яким чином? Елементарно. Бог створив Всесвіт своїм Словом. Усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, налаштовані на Бога. Чому це Божа заповідь – слухати Слово Боже? Тому що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми працюють правильно. Коли немає Бога, немає Ісуса, немає істини, відбувається повна розбалансованість. Знаєте, якщо у машини колеса один в один бік, інший в інший, треба робити балансування коліс, тому що далеко не поїдеш. Або будеш їхати і таке враження, що тобі кувалдою хтось по голові стукає. Якщо людина починає ігнорувати Бога і Його Слово, відбувається розбалансованість. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, гроші її цікавлять, що завгодно, але не реальність. І потім звідси страхи, депресія, божевілля і панічні атаки. Реальність – це Бог, який дав це життя, все налаштовано на Бога, тому що світ творився Його Словом. Навіть японські вчені проводили досліди над кристалами води, і що відбувається, коли над водою читають псалми, цитується Біблія. Кристали набувають красиву форму, відбувається гармонія. Так і з людиною, коли її життя наповнене Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі й тіла. Підпишіться на канали Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів від провідних вчених світу. Ви зможете пізнати Бога, отримати зцілення і спасіння.